А Йосифа привели до Єгипту, і купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди, Петефрій, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом, він був людиною здібною і перебував у домі біля пана єгиптянина. Його пан знав, що Господь з ним, і що б він не робив, Господь виводить на добре. І знайшов Йосиф ласку у свого пана, бо догоджав йому, і той настановив його над своїм домом, і все, що мав, він віддав у руки Йосифа. Сталося ж після того, як поставив його над своїм домом і над усім, що було в нього, поблагословив Господь дім єгиптянина задля Йосифа. І Господнє благословення було на всьому його маєтку, у домі та на полі. І все, що належало йому, він передав у руки Йосифа і нічого не знав про своє, хіба що про хліб, який сам їв. А Йосиф був гарної будови і дуже вродливий з обличчя. І сталося після цих подій, що дружина його пана кинула свій погляд на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Він же не захотів і сказав дружині свого пана: «Якщо мій пан завдяки мені про ніщо у своєму домі не знає, а все, що належить йому, передав у мої руки, і в цьому домі немає більшого від мене, і не заборонено мені нічого, крім тебе, бо ти його дружина, то як зроблю цей поганий учинок і згрішу перед Богом?» І хоч вона день у день говорила Йосифові, щоб лягти з нею і щоби зійтися з нею, та він її не слухав. Сталося ж, що одного з таких днів Йосиф увійшов до будинку виконувати свої справи, а всередині не було нікого з прислуги, вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Ляж зі мною». Та він утік, залишивши одяг у її руках, і вибіг надвір. І сталося, коли вона побачила, що він залишив свій одяг у її руках і втік, і вибіг надвір, то покликала тих, які були в домі, і сказала їм, стверджуючи: «Дивіться, привів нам раба єврея, щоб насміхався з нас. Він увійшов до мене, кажучи: «Переспи зі мною». Та я закричала гучним голосом. Коли ж він почув, що я зняла галас і закричала, то залишив свій одяг у мене, утік і вибіг на двір. Вона залишила одяг при собі, доки не прийшов пан до свого дому. До нього вона заговорила цими ж словами, кажучи: «Увійшов до мене раб єврей, якого ти привів до нас, аби поглузувати з мене, і сказав мені: «Пересплю з тобою».
А коли він почув, що я зняла галас і закричала, то залишив свій одяг у мене, утік і вибіг надвір. Сталося ж, коли його пан почув слова своєї дружини, які сказала йому, промовляючи: «Так учинив мені твій раб», то запалав гнівом. І володар, взявши Йосифа, кинув його до в'язниці, до того місця, де в тій в'язниці тримали в'язнів царя. Та Господь був з Йосифом і злив на нього милість, і дарував йому ласку перед начальником в'язниці. І начальник в'язниці передав в'язницю та всіх ув'язнених, які були у в'язниці, і все, що там відбувалося, в руки Йосифа. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки все було в руках Йосифа, бо Господь був з ним, і все, що він чинив, Господь добре скеровував його руками.